Так, ти будеш щаслива узнати ці новини. Дивимося, для кого розклад. Ну, для девушки або для пари, да? І що у нас тут? У нас тут буде якесь исполнение желания, те, що ви давно планували. Е, якась поїздка. Це якась поїздка, якийсь отдых, який давно планувався. Давно планувався, давно ви собиралися це зробити, але все якось, ну, хотілося, але якось не рішалось, да? І от время прийшло, і тепер це случится. І денежок у нас хватить, і ресурса, і компанія у нас для цього сложиться. А тут у нас витяглись дві карти. А, дев'яточка у нас сховалася. Дев'яточка у нас показує на наслаждение ситуацией. То есть у нас тут долгожданный отдых, наслаждение. Да, наконец-то у нас э, дали результат е, роботи, над якою велося, і тепер можна віддихнути, тепер можна пожинати свої плоди, віддихнути, відправитися кудись в поїздочку, почилить. Да? От. І е, по карті Мир, я так розумію, тут у нас, ну, прям до води, прям якась именно отдых, да? Именно може бути путешествие даже в іншу країну. О, тут я трошечки прикрию башню. <laughs> Можуть бути якісь інтересні новості, які ви узнаєте, і вони немножечко засмутять вас, перевернуть ваші е, плани. Але це не міш... не помішає цьому. Да? Я думаю, це буде касательно того, з ким ви будете їхати, відправлятися, з кимсь не вийде поїхати, але це не помішає, як же ж їх прикрить, господи. От, це не помішає вашому отдыху, да? Вашому отдыху, вашому наслаждению, все буде класно, класно закончиться, класно пройде. Е, Даже не буду вникати особо в цю історію. У нас тут якісь будуть просто у ваших друзей якісь будуть інтересні события відбуватися в житті. Ви останетесь трошки в стороні і займетесь просто своїм отдыхом. Собою, своїм отдыхом. Не будете погружатися в цю всю непонятну штуку.